В попередньому шортс показав ось цю деталь, і що це найгірша робота для токаря, тому що потрібно шукати, її важко знайти. І багато цікавих коментарів люди написали. Дякую їм за ці коментарі, тому що вони якби дозволяють відповідати на цікаві питання. Там багато варіантів сходилось на тому, чому це не штампують і так далі. Відповідь досить така проста. Або чи чому не залишається допуск на те, щоб відломити деталь. Там, ну, коротше, подивіться шорт, дізнаєтесь. Суть в тому, що це дуже точна деталь, закльопка, і вона з дуже непростого матеріалу. Постараюсь його сюди вкласти. тридцять п'ять ен це де шістнадцять. Це матеріал більше для авіації. Щось схоже на титан. Толеранція мінус дві сотки. І досить точний отвір під калібр. Тому так робиться.